Пішохідний перехід перекрили пікетувальники. У руках плакати «Ні отруті, даєш експертизу». Учасники акції кажуть, про те, що ешелони з отрутохімікатами прибувають до Миколаєва, дізналися випадково. Хоча закон передбачає інформування населення про перевезення токсичних речовин.
Согласно закону об экологической экспертизе должен быть проект, который, после чего составляется заявление о последствиях на окружающую природную среду, который публикуется, чего сделано не было. Вот. После этого в определенные законом сроки э, обсуждаются, в том числе общественные слушания.
Природоохоронці запевняють, двадцять п'ять вагонів із отрутохімікатами перевозять без екологічної експертизи. Крім того, небезпеку для містян посилює шквальний вітер, який не вщухає кілька днів.
И перегрузку отменить до нормализации погодных условий. Там ветер очень сильный. Не дай бог, где-то какая-то пробоина в мешке, это все разносится по припортовой территории.
Заспокоїти учасників акції протесту намагався мер Миколаєва.
Они герметизированы специ- специальными бигбегами, которые имеют специальные все составляющие.
Ешелон із токсичними речовинами має прибути до Миколаєва у четвер. Пікетувальники кажуть, наступну акцію протесту влаштують вже на залізниці. Отрутохімікати, серед яких і гексохлорбензол, везуть на утилізацію до Великої Британії із Калуша. Оксана Сегень, Ігор Сергеєв, Миколаїв, п'ятий канал.